Навіть досвідчені користувачі Archicad не завжди використовують вигляди у своїх проектах. Давайте розберемось взагалі, для чого ось ці вигляди створювати, що вони дають і як потім їх так гарно скомбінувати, щоб у вас вийшло гарне креслення і дуже швидка робота. Ось давайте розглянемо таку ситуацію. Це у нас є з вами карта проєкту. З карти проєкту, так, ми потім нашу, наприклад, коробку, будиночок чи квартиру можемо ділити на вигляди. Тобто в нас вона залишається цілісною і нічого не міняється, але ми з одної, наприклад, коробки можемо зробити безліч копій або видів, де будуть розміщені інші якісь креслення, наприклад, план квартири, план сантехніки і план меблів. На прикладі я покажу дизайн проекту. Ось в мене є обмірний план квартири. І я можу між ними переключатися. План демонтажу, план монтажу, потім план квартири зараз в мене включиться, план сантехніки. У мене коробка цілісна, просто міняється набір оцього креслення і виглядів. Дизайн-проект, він взаємодіє з видами, графічною заміною, а також комбінацією шарів. Давайте спробуємо створити свою карту виглядів. Що для цього треба зробити? Ось ми зараз з вами є на першому поверсі. Нехай буде. Ми переходимо на карту виглядів. По замовчуванню, так, у нас тут є налаштування, є вигляди, які нам пропонує Archicad. Хочете, можете їх лишити, але я їх пропоную краще видалити. Видалити всі. Ми з вами створимо, наприклад, перший вигляд за допомогою цих картиночок. Так, тобто я натискаю на карту проєкта, натискаю правою кнопкою і зберегти поточний вигляд. З'являється таке віконце. В цьому віконці ми можемо з вами налаштувати ім'я, можемо налаштувати якісь загальні моменти, вибрати, які будуть шари, який буде масштаб, яка буде структура, перо, вигляд моделі, графічна заміна, реконструкції. То ми можемо це все вибирати і налаштовувати. Я напишу, що це в мене є спеціальний, і напишу, що це в мене є зображення. І натискаю «Створити». Перейду в карту виглядів. І як ви бачите, у мене зараз з вами є перший вигляд створений. Крім цього, ви можете не переходити в карту проєкту, натискати правою кнопкою, вам достатньо буде натиснути на «Зберегти поточний вигляд», у вас з'явиться це віконце, і зробити ту саму процедуру, яку ми зробили перед цим. Тут також є функція клонувати папку, нова папка, налаштування вигляду і видалити. Що означає нова папка? Коли ми з вами створюємо багато видів, треба, щоб воно було по певній структурі. Наприклад, ось в мене це є зображення, і я натисну, що це в мене є формат JPEG.
Так, ось. Потягну вище і затискаю цей вид і просто його в папку сюди, і все. Тепер воно в мене сховане і є в цій папці. Ви можете собі створювати певну якусь структуру та ось цих виглядів, сортувати їх так, як вам зручно, щоб потім їх розміщувати на кресленні. Тому що карта проєкту, якщо ми натискаємо правою кнопкою, як ви бачите, вона має типу функцію зберегти вигляд і розмістити на макеті. Тобто все, що ви будете розміщати на макеті, воно зберігається ніби як виглядом. Але ми зберігаємо просто вигляд, щоб потім його собі налаштувати, чи сховати, чи показати шари.